Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хочу підняти одну дуже важливу тему – це експерименти над людьми, які відбуваються зараз, страшні речі, які ми бачимо, звідки воно взялося, чому так відбувається. Все по порядку. Ну, найперше, ці моменти, які ми маємо зараз, це не вчорашній день, не позавчорашній, навіть не двохрічної давності, тому що це все було спланована акція для того, щоб виконати певні цілі і досягнути певних результатів. Але якщо ми почерпнемо історію, ми можемо побачити дуже страшні експерименти, які відбувалися над людьми в 40-х роках. Це повний холокост єврейської нації. Я читав історію, бачив дуже багато матеріалів, архівних матеріалів, документів, записки свідків цієї страшної трагедії, де людям наказували носити зірку Давида жовту. Багато людей від страшної депресії, від страшного приниження замикалися в хаті. Багато з них закінчило життя самогубством через той сором, який вони не хотіли терпіти. Це була страшна трагедія. Більше того, я був в музеї цього концлагера Освенцім біля Кракова в Польщі. Я це відчув на своїх емоціях, що відбувалося в ці страшні роки. Наскільки людина може бути звіром, коли їй дати повну владу. Також ми знаємо одного з докторів, який проводив в цих роках експерименти над дітьми, над людьми, хотіли вивести арійську расу, Йозефа Менгеле, який робив дуже страшні експерименти в цьому концлагері Освенцім. Він проводив експерименти над дітьми-близнюками. Було проведено близько 1500 таких експериментів, де він проводив свої експерименти з гіпометрією, з малярією, з гірчичним газом, сульфаніламідом, з морською водою, експерименти по стерилізації, як чоловіків, так і жінок, експерименти по перепаду температури, розділяли сіамських близнюків. Він отримав псевдонім «Доктор Смерть», де він замордував і знищив тисячі життів і в кінцевому випадку поніс кару через Нюрнберзький трибунал. На цю тему в 71-му році в Стенфордському університеті один психолог Філіп Зімбардо створив експеримент і хотів побачити, як людина буде реагувати, коли їй дати повну владу. Експеримент був дуже цікавий, є документальна хроніка, а також знятий художній фільм. Сюжет просто шикарний, а реалії настільки важкі, емоційно, психологічно, що хто подивиться ці документальні хроніки, багато чого зрозуміє, що нас чекає зараз, якщо ми не відкриємо очі, не збагнемо, що навколо нас відбувається.
Кілька слів про цей експеримент. Цей психолог в підвалі Стенфордського університету вирішив створити експеримент. Набрав по оголошенню студентів, запропонував їм певні кошти за участь, розділив їх на дві групи. Одним дав форму, повноваження, дубінки, а іншим дав форму в'язнів. Тобто це була імпровізована в'язниця в стінах цього підвалу. І він хотів подивитися, як будуть розвиватися події. Експеримент мав тривати в районі 2 тижнів, але закінчився після 6 днів, тому що в перші дні вже відбувалася дуже серйозна агресія зі сторони оцих охоронців, де вони принижували честь і гідність людей, де вони садистсько знущалися з них, де вони робили з ними страшні речі, при тому всьому, що умова була на початку нікого не рухати, ні до кого навіть не доторкатися, тому що експеримент припиниться. Я вам скину посилання на художній фільм і на ці хроніки, де ви також зможете це побачити. Це реально дуже страшно і дуже важка ситуація. До чого я це все, друзі, говорю? Це все, що зараз відбувається, тягнеться ще з тих років, з ХХ століття. Дуже серйозно ми це відчули 2 роки тому, коли відбувався експеримент над людьми по масках, шмакцинаціях, сертифікатах, де цілий світ з'їхав з глузду, виключив розум, вимкнув свою свідомість. Люди в статусі фізичних осіб під тиском від засобів масової каналізації робили з собою дуже страшні речі, і багато з них вже немає в живих, на жаль. Це тисячі життів, десятки тисяч життів. Ми пам'ятаємо ситуацію в нас, як поліцейські так звані затягували людей в машини, тягнули у відділок, виписували штрафи незрозумілі, де зупинялися автобуси, виписували штрафи водіям, тому що не можна було перевозити більше, ніж 5 стоячих людей, де в магазин не можна було зайти без маски, тому що можна було заплатити штраф. Оце все експерименти для фізичних осіб, де вони дивилися, як це стадо буде реагувати. Пам'ятаємо, як це було страшно, неприємно, які літали емоції в повітрі. Це була повна депресія. На щастя, це закінчилося, але, на жаль, почалася війна. І зараз ми маємо рік часу практично цієї війни, де гинуть найкращі сини і доньки українського народу. Паралельно зараз ми маємо ще один дуже потужний і страшний експеримент. Це є так звані оці повістки від незрозумілих суб'єктів, які себе називають державним органом ТЦК, де ми бачимо страшні відео, коли двоє бугаїв, четверо бугаїв беруть одну людину за руки і за ноги, волочать по землі, запихають в бус і везуть в невідомому напрямку. Але знаєте, в чому парадокс? Що довкола цих чотирьох бугаїв стоять десятки людей і за цим всім спостерігають, що відбувається. Це є дуже велика проблема, тому що люди втратили людяність, люди втратили повагу до себе, люди втратили свою честь і гідність, втратили розуміння, що відбувається. Дивилися це як на цирк, замість того, щоб взяти тих чотирьох, покласти на землю, заламати їм руки, викликати поліцію, слідчо-оперативну групу, написати на них повідомлення про кримінальний злочин і, можливо, ще зробити фізичне зауваження. Але, на жаль, такого не відбувається через те, що люди дивляться засоби масової каналізації і від того незнання, від тої дебільної інформації, яку подають звідти, вимикають мозок, вимикають свій розум, вимикають мислення, керуються емоціями. І зараз ми бачимо вже 2 дні людей в магазинах поменшило, на вулиці людей немає, особливо мужиків. Сидять вдома і чекають, поки це все закінчиться. Народ, сором, сором і сором. Замість того, щоб захищати свою сім'ю і своїх дітей, я ще раз наголошую, здорові мужики сидять вдома, посилають своїх дітей по хліб, по продукти, а також жінок, а самі сидять вдома, щоб їм не принесли повістку. Замість того, щоб включити свій мозок, відкрити Конституцію, прочитати, що там написано, відкрити документи, їх зараз є просто валом в інтернеті, і зрозуміти, що ти не є раб, що ти не є баран, а ти є людина, яка має права, і їх треба захищати, і захищати своїх дітей, свою сім'ю. Ці експерименти, які зараз ми маємо, це найгірше, що може бути в сфері порушень прав і свобод людини. Знову ж таки, приниження честі і гідності, порушення недоторканності людини, порушення безпеки людини, всіх людських і юридичних норм права, міжнародного права. Але чому так відбувається? Знову ж таки, тому що люди знаходяться в статусі фізичних осіб. Люди не хочуть вчитися, люди не хочуть вникати в суть проблеми. Вони думають, що моя хата з краю, мене це мине, мене це не зачіпить. Друзі, ті, хто так думає, дуже сильно помиляються. Тому що зараз ми маємо знов дзвіночки, і система робить так, і дивиться, як ми будемо на це реагувати. Вона вже бачить, що є раби, які не готові себе захищати. Завтра вони запустять медичну поліцію, будуть ловити по вулиці людей, будуть їх насильно колоти, і буде дуже велика біда. Будуть забирати жінок, цих мужиків, які зараз сидять по хатах, а вони будуть на це дивитися і не зможуть нічого зробити, тому що вони є перестрашені. Тому, народ, щоб таких речей не було, відкриваємо очі, читаємо Конституцію, читаємо міжнародне право в галузі прав і свобод людини. Переходимо з статусу того барана, раба в статус людини, а людина захищена Конституцією України і міжнародними договорами, про які я говорю практично в кожному своєму відео. Читаємо Конституцію, вникаємо в процеси, які зараз відбуваються, об'єднуємося в територіальні громади. Прочитайте, будь ласка, розділ 11 Конституції України «Місцеве самоврядування», де говориться, що територіальна громада є первинний суб'єкт права, є найвища влада, яка має право вирішувати всі питання місцевого значення на своїй території. Тільки через об'єднання може все це припинитися, оцей весь безлад і ці всі страшні події, які на нас чекають. На завершення, як завжди, хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, підписуйтеся на наш YouTube канал, підписуйтеся на нашу платформу TikTok. Це нова платформа, тому що стару нам видалили за нашу правду. Підписуйтеся на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми кидаємо максимальну інформацію по документах, статтях, вчимо Конституцію, розвиваємось, стаємо свідомими. Підписуйтеся на нашу групу ТЦК в Telegram, де є дуже велика аудиторія, де люди допомагають, роз'яснюють, підказують один одному, як себе захищати від цих недоорганів. Хто хоче отримати максимальну інформацію по документу, по унікальному інструменту для захисту своїх прав і свобод, волевиявленню людини, напишіть мені в Telegram, посилання я на нього залишу в описі під цим відео. Перше слово «волевиявлення», де я вам дам всю інформацію по цьому документу, як себе захищати, яка юридична сила, історія виникнення цього документу, як він приміняється, як ним користуватися, на якій базі створений цей документ. Всю інформацію ви отримаєте, написавши мені повідомлення. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.